Ярослав Юрчишин, народний депутат України, фракція «Голос». Пане Ярославе, вітаємо вас.
Вітаємо.
Дякуємо за те, що погодилися поспілкуватися щодо цього законопроєкту і е, вимагаємо деталей, як воно працюватиме, якщо, власне, буде підтримано і надалі.
Побачимо. Насправді дуже сподіваюся, що надалі воно зазнає суттєвих змін, бо а, сама по собі логіка угоди зі слідством, вона є надзвичайно корисна. Та? Тобто ми з вами в результаті угоди можемо мати а, наступні результати. Людина, яка визнає свою вину, тобто вона вже фактично визнана злочинцем, як наслідок не може, м, власне, там балотуватися там на наступні якісь посади, бути призначена, не може, а, має певні обмеження як людина, яка має фактично та, а, визнане вчинений злочин, а, повертає а, повну шкоду, яка заподіяна, ймовірно, з відсотками за заподіяну шкоду, так, лише єдине не відбуває там тюремне покарання, власне, ув'язнення. За такою логікою, в принципі, цілком логічно говорити про можливість укладання угоди, особливо якщо людина пішла на співпрацю зі слідством там і а, паралельно дала свідчення проти тих, хто або втягував і давав накази щодо злочинних дій, або а, ну, сприяв а, участі та в злочинній діяльності. Є кілька речей, які критично не можна допустити. Перше, це використати цей механізм для того, щоби злочинці, які особливо в великих масштабах здійснювали викрадення бюджетних коштів, та, в принципі, банально відкупилися якоюсь незначною часткою, що, власне, зараз, на жаль, пропонує даний законопроект. Другий момент є дуже проблематично, коли А, такий підхід застосовується вибірково. Ну, наприклад, по корупціонерах так, а по людях, які здійснили, наприклад, фінансові махінації, постраждали люди, ну, але ті, хто кого зловили, кому висунули підозру, готові відшкодувати повністю шкоду та визнати себе злочинцем, вони такої можливості не будуть мати. Тому законопроект виглядає, що внесений лише з однією метою: щоби а, ті, зокрема і народні депутати, представники більшості, які зараз під підозрою в корупційних діяннях, останній на слуху пан Задорожній, наприклад, так, от, щоб вони мали, скажімо, достатньо легкий механізм уникнення або пом'якшення відповідальності. Тому дуже прикро, що а, м, законопроект вибірковий, стосується лише корупційних злочинів, плюс він, в принципі, не є захищеним від того, що зараз, яку претензію висловлюють наші громадські активісти, це можливість відкупитися малою ціною за м, серйозні, в даному випадку, корупційні злочини.
Пане Ярославе, чи відомо вам, так, власне, про що ви зазначили, і громадські активісти, антикорупційники, а чи була якась певна співпраця або ж застереження від НАБУ та САП?
НАБУ і САП виступає проти даного законопроекту, бо вони розглядають його як можливість, ну, тобто, умовно кажучи, та найбільший ризик для НАБУ і САП. Вони вийшли на людину, яка є в ланці, у ланці здійснення великого корупційного злочину. Та? Тобто, припустимо, в міністерстві системно за завищеною ціною закупляють певний продукт. Так? Ну, як у нас було там по, в Міністерстві оборони яйця по сімнадцять. Та? Це вже прям мем. Так? А насправді в цьому випадку людиною, яка цю схему запускала, може бути заступник міністра, можливо, і сам міністр. Але е, внаслідок слідчих дій виходять на керівника департаменту або на спеціаліста. А в даному випадку з'являється величезний ризик, що спеціаліста промотивують, йому просто банально дадуть кошти, та щоби він, а, не відкривав тих, хто стоїть вище, реально замовників цієї схеми, а, і взяв всю вину на себе. Ну, в принципі, та, тобто ресурсом його забезпечать, він відкупиться, далі справа не піде. Зрозуміло, що якщо немає а, запобіжників, що таку угоду може викласти тільки людина, а, яка, ну, є єдиним виконавцем, та, тобто немає ниточок, які, які ведуть далі. А людина, яка точно пішла на співпрацю не лише у визнанні провини, а по викриттю всіх, хто був залучений до даної схеми, то НАБУ і САП, ну, фактично, та, будуть і далі бити по дрібній, е, по дрібним цілям, не виходячи до джерел, тобто до того, хто справді став замовником і е, головним виконавцем даного злочину. Тому і НАБУ, і САП, ну там ще є ряд інших технічних, юридичних зауважень від цих двох структур, але в даному випадку всі, хто в нас займаються протидією корупції, Антикорупційний комітет Верховної Ради, НАБУ, САП, фактично всі висловилися проти закону у тому вигляді, в якому він, на жаль, сьогодні прийнятий в першому читанні.
Пане Ярославе, у першому читанні підтримала Верховна Рада цей законопроект про розмір штрафів. Про які суми йде мова, від чого це буде залежати?
Насправді залежить від, ну, суми, яка презюмується, тобто яка передбачається як нанесена шкода. І тут знову з'являється дуже великий виклик, бо порахувати, скільки шкоди нанесено опосередковано, дуже складно. Бо, наприклад, корупційна схема на там, закупівлі ліків. З одного боку є прямі витрати, це скільки держава переплатила, а є опосередковані витрати, скільки людей недоотримали важливе лікування, оскільки держава переплатила за дані ліки, і скільки фактично шкоди нанесено. Це буде пропорційно визначатися, має пропорційно визначатися в даному законопроекті. В принципі, йдеться про обов'язкове відшкодування витрат, але витрат, які зафіксовані в результаті слідства. І тут є ризик, що на початку слідчих дій це може бути, ну, зовсім інша сума, ніж в кінці, коли слідчі дії і, і буде фактично вже справа в суді. От, знову ж таки, все залежить від того, а, якими матеріалами буде володіти слідство. Якщо а, буде спокуса укласти угоду у виконавця, то, в принципі, повну а, шкоду, нанесену державою, можна і не встановити. Тобто сам факт, який вдалося слідству виявити на початках, і може стати підставою, що суттєво знизить і надходження до, ну, тобто і відшкодування, тут не надходження про бюджету йдеться, а тут йдеться про те, що, в принципі, ключове завдання угоди – це відшкодувати шкоду, нанесену вже в результаті а, злочинних дій.
Пане Ярославе, ми дякуємо вам. Дякуємо за те, що доєднались до нашого ефіру і за ваші роз'яснення. Це був Ярослав Юрчишин, народний депутат фракції «Голос». Я